Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам, які дають нам можливість працювати, дихати. Ну і ми робимо все можливе для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат, які дають нам можливість працювати і рухатися далі. Так що, друзі, не будьте байдужими, далі рухаємося, збираємо на даний момент на 20-й автомобіль для 20-ї бригади Національної гвардії України, для спецпідрозділу. Я думаю, будемо передавати автомобіль, покажу і розкажу. До мене звернувся мій підписник Андрій Іванюк, безпосередньо якого я знаю вже не один рік, і безпосередньо попросив підтримати його хлопців. Ну, а також на даний момент зараз авто у нас стоїть 32-гу бригаду, його доукомплектуємо і на днях переженемо, так як Юра на даний момент у відпустці вдома. Сталася біда, і він повернувся додому, приїхав до матері в останній шлях її провести. Ну, таке це життя, друзі. І відженемо йому на Золотоношу, і вже він оттуда поїде на передову, на автівку, яку ми з вами купили. А також є ще в нас Віто, яке ми зараз також дотестуємо, перезуємо і віддамо. Також передача буде в Березані. Ну а на даний момент зараз знаходимося з Куботою на нашому 400-очному такому невеличкому городі. Думав не знімати, а тоді, думаю, все-таки засніму, так як скільки вже років мені розповідали і говорили, що чому ви не використовуєте фрезу на Куботі. Ну, мені не дуже сподобалося перший раз. Ну, а на даний момент все-таки я прицепив і зараз пробую. А тут ще приїхала до мене комісія. Приїхала комісія, хтось там мені говорив, да? <laughs> Комісія, хто бачить ці номера, шиворот на виворот. Приїхав Колій Роман зараз на лікарняному, і машина була на ремонтній в Дніпрі, і на даний момент чуть вже появилась вона в Березані. Да? Слава Україні!
Доброго дня.
Соколики стоять на місці, оба селфі, клац.
Героям слава. Миранький
Привіт, привіт, малий, я трошки грязний. Так що Рома Колій, собственною персоною нечайно попав у кадр. Ну і цей вже нам усім надоїв уже в кадрі, да?
Я скоро уїду.
Ой, манюченька, де я шуткую, ти що?
І буду не приїжджати до тебе, не буду надоїдати.
Не надо, я вже був у тебе сьогодні.
Я знаю.
Так що пригнали, да, Ромки, авто, хто пам'ятає це авто, яке ми купували, це було друге авто по щоту, але вже разів 2 чи 3 він його ремонтував, тому що машина це не просто для красоти, а машина вона робить роботу.
Не люди вас залякають.
Якби могли задати йому запитання, він би вам би дав. Ну я думаю, Рома, наша тобі машина? Сраку возить, по шаурму їздить, да?
Та ну, да.
Як шаурму, ну далеко шаурма, там скільки кілометрів по шаурму <laughs> треба їхати, а?
Кілометрів 80.
Кілометрів 80 по шаурму. Так що, друзі, от такі машинки, вони, воно бідний той бампер уже. Ну це ще й так він у тебе, так сказати, ще вона більш-менш кучна. Хоч вже знову ходові капут, да?
Да, перед курсом.
Так що, може, там хтось хоче поремонтувати Ромі ходову, не питання. От дам, як там, дам можливість це зробити. Хто дуже сильно хоче долучитися, хоч є в нас у Березані. Я думаю, такі, як Рома, можуть заїхати в гості до Ігоря Козацького і передати йому привіт після того коментаря, який він написав Світлані Добровольській, і багато людей там писали. Але я думаю, що якщо людина дебіл, то йому щось об'ясняти це без толку. Але просто страшно, ми зациклилися на тому, що в нас ворог кацапи, а оказується, є бидло, яке живе поруч. Ну, так вона впрошки десь кілометр, і говорить, що навіщо машини, ви що, охренели, кому ви купляєте машини? На ЗСУ, бляха-муха. Хай звертаються там туди-сюди, і які машини. Їм треба, каже, лопати й кірки, чуєш? Чмоня, ну я можу дати координати, та напроти терапії є там такий довготелесий дядько, який постійно ходив у камуфлірованій формі, він там десь був, там, він зовсім навіть не поліцейський. Але це больна тема, і як мені сьогодні людина казала, Рома Гусів, який також писав там у коментарям, не звертай уваги на гівно, якщо воно гівно, то ти йому нічого не так.
Та пізніше будемо чистити гімно, хай ми розберемося з тим ворогом.
<laughs> Все. Так що, друзі, знайшли мене хлопці на городі. Славунька обідався на мене, що я не кажу, ти мені вже надоїв.
Так вже так всі говорять, так нічого поїхав.
Вже всі надоїв?
Я кажу, хай так би кожен поїхав побув би, хоч трохи.
Мій манюненький, мій малесенький. Ні, ну я ж ти ж знаєш, я ж тобі кажу, шутку кажу.
Та й повсміхалися би.
Я сьогодні приїхав до тебе додому, а тебе немає, я вже й засумував. Я ж до тебе приїхав, а тебе нема. Думаю, вхоплю трактор, да пойду щось пороблю.
Це правильно.
Ти сидіти не можеш, бачу.
Ні, да думаю, ж переб'ю, попробую, але ж кубота, мені його жалько було з фрезою. Думаю, потренуюся, такий період, думаю, всього жалько, жалко. А вдруг уб'ють і не попробую, понімаєш, по цього, пофрезувати.
Хто тебе вб'є, ти що прикольно.
Все може бути, таке козацький, бляха, ви все покинете мене, а мене тут будуть чехвости, чуєш? Саме обідно теж написав там мій підписник із Дніпропетровської області, я йому там колись таранчук відправляв. Він написав, що теж там хлопцям збираємо на автомобіль. Він каже, стидоба, позор, чому ви, типа, покажи мені тих, кому ви купляєте машини, ми самі собі купували. Сука, ну це просто, ну я не знаю, ну якби просто скільки зараз потреб, і те, що було раніше і зараз, це зовсім різні речі. Славенька, правильно я кажу?
Ну да.
І на сьогоднішній день, сьогодні теж заїжджав до мене Ігор Плетінь. О, видвигаються вони на схід, він просто мені написав, що немає маскировочних сіток. Дякуючи федосіївським ластівкам, у мене є, я сьогодні йому передав. Так що федосіївські ластівки також люди не... Ну, я їх ніколи в житті не бачив. І люди печуться, піклуються, купляють ті матеріали, і закупляють, і роблять, і плетуть ті сітки. Тобто Ну, їм видали фактично все. Ну, казав, хлопці видали фактично все, ну, але вони ще там не були.
Це так само, як їжачка, я ще не бачив, а скільки по телефону питань рішали.
Да.
Що ще?
Кажу, так само, як їжачка, я ще не бачив, а по телефону скільки питань рішали.
Да. Так що, а откуда все почалося? З цього, що нам надоїв. Бачите, він стоїть вже на нас, буде з Ромкою нас лупашить.
Що трохи?
Ти хочеш, щоб я закурив чи що?
Чого?
Я скучив вже за тобою, задовбав ти. Знаєш, як там кажуть, все наоборот. То надоїла вже ця ситуація, хочеться, щоб вона була стабільною. І щоб ми лучше тако взяли трактора, вкинули, поїхали туди, де я планую. І там є така долинка, можна там сісти і вже, знаєш, там пожарити шашличок. І робити, працювати, працювати і думати про майбутнє, а не так, сьогодні одне, а завтра друге. Ну, бачиш, зато в період війни викорчували в нас отут, ось, бачиш, посадка була, тут був рів, от, а тут ось, бачиш, може скоро дадуть участки, хоч це ж була зона, яку не можна було роздавати під забудову. Ой, але, можливо, щось поміняють. Теж був кусок розробив, людина сказала, я буду садити, покинув, тепер бур'ян. Ні сам не гам і чужим не дам.
Ну, все продає.
Так що якось так. Як же я не знімаю, я вже знімаю. Тут Славик чи хвоста всіх підряд.
Каже, цей кусочок виріжеш, да?
А? Я не вирізаю нічого, я можу тільки вирізати ті самі балабончики тим, хто не слухає мене.
Буде ще побачиш, тут буде якась
Та це ми самі вміємо.
Буде.
гражданська, ще якась там.
Чуєш, так обожди, що тут по машині? Та НВДшку цю зробили тобі ТНВД, да?
Да.
Топливно, топливно. Нормально? Пре?
Їздить.
Їде, да?
Їде?
Прокатай його.
Не хоче кататися.
Прокатай, я на тракторі поведу.
Чуєш, так а ти по ходові нічого не робили, да?
Тільки що заїжджали до Юрка, замовляв за це.
А, все вже замовили? Піднімали на підйомник?
Та мені ще в Дніпрі піднімали.
Ні, там туди стоїть машина.
А, він написав, да, список.
Він написав мені список.
До Юрка на шиномонтаж? А він там?
Да.
Да.
О.
Ну там має заїхати.
А мені колеса прислала нова почта, три прислала.
Ми бачили.
Бачили, бачили. Одна з латкою, нове колесо.
І лад.
В смислі, Златко?
Лад, нове колесо з латкою.
Нема златки. Взагалі нема колеса.
Що не?
Прийшло два колеса.
Три.
Ну три, я не знаю. А одне з латкою, нове колесо з латкою.
Одна з латкою.
Він тобі сказав, не дзвонив?
Він не казав тобі?
Ні.
А наче комусь він нам дзвонив, казав, щоб бабку вертав.
Нове колесо з латкою. <laughs> Да.
Да?
Да, новесеньке.
Так там два, то на шкоду я заказував.
На шкоду, да.
На шкоду.
А я ще заказав три чи чотири, а прийшло два. Ой, чи цього, три. По новій пошті.
Вона якраз посередині латочка.
Да? Клас?
Ну колесо нове, наче не їжджене, поняв, а латка є.
Ні, ну новенький.
Ні, так а на що мені з латкою?
Ні, так понятно.
Я понял. Та то вони ж заказували, хай.
Він до тебе ще має заїхати потім.
Я поняв, прийняв.
Ну він тебе не знайде, так понял.
Заводиш трактора, ні?
Ні.
Заводь, хоч розвернися.
Я не вмію на ньому їздити.
Сідай, ти розкажу. Залазь. Давай.
Ром, сідай. Ти ж на них їздив.
Сідай.
Ну чого?
На...
Та я на мотолигах можу їздити, а не.
Міняємося. Та що там воно кнопочку нажав, ось диви. Ось. Ось диви. Залазиш, щеплення вижимаєш, передача включив і поїхав.
Так. Ні.
Ні? От йолки-палки, не хотять. Як кацапів ви не боїтеся, да? А трактора мого японського боїтеся.
Красавчик.
Що тут?
Правильно.
Корсар, Корсар.
Корсаром? Що, ви до мене додому куди? А? В ліс?
До мене.
До мене? До тебе? Що ти? Б'єш мене поза камерою, да? Не обіжай батька, не можна. Все, ну я тоді дофрезовую, да? Бо я ж тренуюся, поняв? Та ж я перший раз прицепив її. І оце тільки що надрочився, поняв? Що для того, щоб цього зараз міленько, все пройшов, бачиш, зробив таку курячечку. І бур'яна, воно ж берізка, воно так набиває, так.
Ще не намотує, набивається, так?
Ну трохи є. А?
Де воно Ну.
Глушиться? Ось все.
Я те погано чую, заглуши його, я чую погано.
Айфон?
Тарабанить так.
Та що ти починаєш? Нормально. Прийшли пацани, хочуть отжати у мене трактор. Скільки даєте бабло?
А?
Ми без грошей можемо взяти.
Да, я знаю, я ж кажу, прийшли пацани відбити у мене трактор,
Я шуткую.
Ну я тут трактор все знайшов, поїхав.
отмотали лижі. Прийшли мене провідати на полі. Сьогодні неділя, вихідний, думали, батько лежить десь на дивані.
Да, ми приїхали.
А він уїхав, да?
А теж завтра Ромки дрова порубаю, мені опаловку виставимо.
Що завтра?
Теж думаю, сьогодні неділя не взяти.
Сьогодні не можна, да. Сьогодні треба горілку пити або з хлібом їсти.
А якщо ми не п'ємо, що робити?
Так з хлібом їсти.
За хліб у горілку мочать.
Да. Я ж теж не п'ю.
Не можна так, бо підемо шукати цих.
Да? Отих, що я казав всередині відео, та ну ладно, забей.
У мене характер дуже поганий.
Ні, так теж, ну, але ж буду їхати, я ж все одно, якщо побачу, я ж не видержу, я ж стану. І скажу: дядьку, що ж ви таке кончене? А він не розбере чого, понімаєш? А я скажу, та ви двічі кончене. Понімаєш? Ну так. Ну там ціла історія, там можна зайти почитати у Фейсбуці.
Я коли буду їхати, можу взяти, підвезти.
У Святи Добровольський.
Якщо хоча там.
А, він хотів на схід, да, може заїхати до нього, скаже, я буду їхати, я візьму.
Ну, нам треба, якраз нові позиції треба копати.
Да.
Ну що, ну, що тільки зараз?
Бо трохи просуваємо.
Ну ось ж недавно відправляли 72 людей, що, ну, набирається.
Він старий вже, як двері в райвідділі, але в нього ж два.
Що, у мене, а що, дядь Вова,
Скільки років?
Я не знаю, заїдь спитай.
чуєш? Дядь Вова у мене в Афган пройшов і зараз воює, що робить?
Це ті два діда?
Да, ще досі воює.
Що на УАЗику їздять на Медведьовому, да?
Їм говорять, уходь, він каже, куди буду уходити? Син воює, брат воює, брат помер. Каже, куди я уйду? Каже, додому, каже, ні.
Чи це ти ж мені розказував, що один глухий, один сліпий?
Да.
Це два водителя, один сліпий, а один глухий.
Кумедні діди капець.
<laughs> А вони ще служать обидва?
Багато хто та, далі воюють.
На тому УАЗику?
Таблетки так, ото ж помниш, без стекол була.
Ну.
А це вони її склепали далі, ми тобі стекла, да.
Ну я ж стекло ж одне теж возив.
Поставили стекло і мотаються. Рама перебита, вони кажуть, там більше ніякої треба машини.
Ні?
Тільки ця.
Ні, ну ми можемо йому УАЗика надибати, ні?
Не надо. Вони сказали, вони не будуть брати. Навіть там і лучше, каже, не хоче.
Ні.
Нам ця старушка каже, да, то вже їх.
Це вже історія, да? Я бачу ту машину, ти знімав мені відос, звісно. І з тієї машини я ж то і надумав купляти першу машину.
Там
Першу, потім друга, так вийшло нечаянно.
машинка звір там.
О, так що я ж кажу, ой, Я кажу, хоч би вже сиділи і мовчали, да? Не мішали.
О, тебе, це надпис, це в тебе викидав ту фотографію, да?
Що? Да. Да. На стеклі в автобусі, да?
Да, ото. Угу.
У мене.
Так ми, фішка в тому, що ми про цих ми не забули. То що зараз у нас часу нема, це таке.
Да.
Ну ми все пам'ятаємо.
Вони, ти розумієш, от, вони говорять, що типа, от ви за свої гроші повинні купляти автомобілі. Ну. А якщо в людини в підрозділі там 4 хлопця, і їм треба автомобіль, наприклад, це аеророзвідка, чи це снайпера, чи це навіть ті ж самі там сапери. І є такі моменти, що хлопці, ну їх 4 чоловіка, а в них нема машини. А на частині там 2 машини на частині. І немає в кожний підрозділ. Ну хто знав, що буде. У нас же нема війни, у нас же військовий стан. Це якби була війна, то тоді прийшли б у мене, забрали б і поїхали.
Ну, звісно.
А так це військовий стан, і він ще таке непонятний. О, тому що вони ж ніколи не приймуть.
Аби можна було показувати відео, то ми би показали, який у нас військовий стан. А так вони ж забанять, правильно?
Та мені в особисті я буду їм скидати. Лонька щось розкурився. Малиш, будеш курити, получиш по задниці. Що ти провоцируєш нас? Чуєш, ти нормальна людина взагалі? Ти представляєш, як слюна тече, як у бешеного бичка, розумієш?
Так дивись, я не курю.
Саме хуже, хочеш зробити пакость Шелудьку, закури перед ним, да?
Ти що, тяне так курить?
Та капець. Сховався. Все, заводю трактора, буду щось робити.
Перекуриш з нами.
Ні, будеш блог знімати. Ти ж розумієш, про те, що ти казав, я виключив. Я про це говорив буквально десь місяців через 5, як почалася війна. Коли я їхав, і на автобусній зупинці біля лікарні сиділи оці люди, я не знаю, якого вони сорту там, да? Але їх же ніхто не забирає воювати. Але завдяки вам вони тут живуть. Понімаєш? Вони собі бухають, вони собі ширяють.
Сидять під магазином.
Ой, ти їх сьогодні бачив?
Да.
Вони процвітають. Машини чистять, у військових машини чистять. Знаєш, як людина прийде додому, почистили ж одну там, другу машину. Понімаєш? Виродки. Ну, так оце, ти розумієш, цвіт нації воює, а ця вся срання тут остається, плодиться.
Да. І возьмеш такого рахіта, поламаєш йому щось, мусора посадять, правильно?
Да. Та треба ламати тоді, як там, по-тихому. Як, владу критикувати не можна, бо це противозаконно. Так, як, бийте по-тихому, да? Ну так само тут. Та ну, наші руки марать. Він сам нечайно десь упаде з моста, там, поняв, ну, все може бути.
Прийде час,
Да, так що, друзі, печіть на зв'язку, я працюю далі, воно вже включив фрезку. Зараз відрегулював, тут є така штучка, штучка-дрючка називається, ось все. Ти ж нижче не опускається тепер, і я тепер не глиблю. Коли... А? Нічого поки не буду садити, тому що бур'ян не ріс, після того ж, ну, обично ж як змолотять, то його дискують. А в мене воно все поросло бур'яном. То я думаю, перекалампецаю раз, а потім вже розкидаю гною і на зиму вигорю або перефрезую.
я тут звертаюся.
Не ходив і там коло борозині, поняв?
Андрюха, так він вже ж не знає, я понял.
Там боїться.
Так що, качани посадимо солодкі.
Не бачу, цей.
Поняв, прийняв. Все, я погнав.
Короче, на зв'язку.
Хорошо. Все буде йоу. Нікого не бийте. Добре? Так що, друзі, ну так вийшло, я ж кажу, замілив. І виходить тепер верхній шар. Отако я перекалампецав. О, доказується, що фреза штука класна, як один мені чолов'яга у цьому написав. Ти спробуєш і ти просто по-іншому вже не схочеш фрезувати <laughs> мотоблоком. Ну, реально, можливо, і так. Так що зараз спробую, потім десь встану і зафіксую, ну, збоку, тому що ну, тут вже нема рядка. Кана-кана-кана. О, так що погнали. Отак, поки трактор не втік. Отак я замілив неглибоко. Виставив. Ну, правда, треба рулювати. Треба рулювати і нормально тоді виходить. Трошки газ кинув. Ну так. Трошки газку треба дати. Ну так зараз переб'ємо, щоб бур'ян не дуже ріс. Потім розкидаю гній під осінь і розсьо. Так що нормально. Ну, я думаю, що нормально виходить. Вместо дисковки зробимо отаке. Отакий бур'ян і отак виходить. Так що, друзі, приїжджали хлопці, провідали мене. Я працюю далі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, долучайтеся, підтримуйте хлопців і дівчат. Все буде Україна. Всім пока. Здоров'я і добра. О, трактор тікає від мене. О. Пока-пока.